Вітаю, шановні глядачі. один плюс один продовжує працювати в загальнонаціональному марафоні. Я впевнений, коли ви бачите вже нашу сьогодні, правда, трійку, ви розумієте, що зараз проект «Україна в фокусі», і ми аналізуємо, що пишуть про нас іноземні медіа, що їх цікавить, і що вони розуміють, і які питання до нас ставить. Отже, ви ще не знаєте Трампа. Це один з заголовків, який я почув цього тижня.
Але Трамп і Путін вже кружляють один навколо одного.
І світ може потонути в тероризмі, якщо Трамп не змінить свої кадрові рішення.
Все навколо Трампа, я так розумію.
Дуже багато Трампа.
Україна і світ, да, і всі, і Америка, всі про Трампа.
І погодьтеся, вже не перший тиждень, але кожен тиждень з'являється щось нове. Катерина Коберник, єдина представниця Бабеля, сьогодні з нами, але тим не менш зможемо обговорити все, що цікаво написали закордонні ЗМІ. Катя, з чого починаємо? Напевно, що вже...
Що ж ми не знаємо про Трампа? Давай з'ясуємо.
Що ми не знаємо про те?
Мені здається, що ми знаємо про Трампа вже все, і кожен раз, коли я читаю в західній пресі тексти про Трампа, мені так хочеться сказати бідненькі, того що вони, знаєте, кожен раз вони намагаються розгледіти в ньому щось нове, розказати, так.
І знаходять.
І кожен раз ти читаєш, думаєш, ах, от який Трамп. Цього разу а, колонка Ньюсвіка, це її написали два відомих колумністи, це обидва директори Єльського університету Інституту лідерства. І, власне, вона про те, що якщо ви думаєте, що зараз США залишать Україну на призволяще, ви не знаєте Дональда Трампа. Тому ми не знаємо Дональда Трампа. Зразу скажу, що це такі симпатики Трампа. Вони весь час, весь текст, вони на нього там кладуть прямо якісь сподівання озвучують, що насправді в Трампа треба продивитися, роздивитися і краще розуміти його психологію.
Ну, дай Бог з Трампом, якщо вони в ньому роздивляються, нам важлива ця складова, чому вони впевнені, що він не залишить Україну на призволяще.
Вони вважають, що у Трампа є три речі, на які треба концентрувати увагу. По-перше, він не про ідеологію, а про прагматизм. Тут ще питання, чи це плюс для України, чи ні. Але ну, прагматизм в нашому випадку може бути про те, що США все-таки є геополітичним суперником Росії, а Україна є ворогом Росії, і за принципом ворог мого ворога, мій друг, мій друг нам може повести. Друге, Трамп не любить, щоб його асоціювали з невдахами.
Угу.
А, і автори доходять до того висновку, що зараз Путін починає асоціюватися з невдахою, що у нього є проблеми в економіці, що у нього не так все добре насправді там і з військом, ну і немає блискавичної перемоги і близько, про яку він говорив. Тому якщо...
Корейці потрібні, країна починає палати потрошечку, нафтопереробні заводи.
Так, і ну, таким чином вони приходять до, до висновку, що нібито е, союз з Путіним не має здаватися Трампу е, таким вже і привабливим. І насправді ці двоє людей, коли пишуть в колонку, вони говорять про те, що ми то знаємо Трампа, ми з ним спілкувалися, ми з ним спілкувалися ще там десять років тому.
А, тут є питання, що може це вже інший Трамп.
А скажи, а навіть на прикладі цієї статті є взагалі український контекст, якщо ми говоримо про Україну, чи все одно довкола Росії і США?
Е, насправді, тут в цій колонці більше про ем, Росію. І, на жаль, це така загальна атмосфера текстів цього тижня.
От я тому і питаю, так.
Так, бачите, мене ти мене наштовхуєш. Це насправді загальна атмосфера, вона дуже неприємна, але вона є, говорить про те, що, ну, власне, от і зійшлись два великих лідери, Трамп і Путін, великих держав.
Ну, ще не зійшлися, але зійдуться, з'явилися, сформувалися.
Ну, так, ну, це вже з'явилося, другий президент також, ось він готовий. І, е, власне, е, там вже говориться про те, що, здається, формула Байдена про те, що нічого про Україну без України більше не працює. А що ще пишуть колумністи про Трампа? Вони говорять про те, що ем, Трамп керується ем, логікою «розділяй та володарюй». І, власне, якщо говорити про це, то взагалі-то Трампу набагато більш вигідний союзник не Росія, а Китай. Тому що з Китаєм можна говорити, ну це, мабуть, десь приблизно як Росія говорить, ми не, ми не хочемо говорити з Україною, ми будемо говорити з Трампом. А Трамп десь так про себе думає, я не хочу говорити з Росією, мені поговорити з Сі краще. А,
Вони штучний інтелект новий запустили, вони там величезний Пентагон будують, з ними явно цікавіше.
ну і взагалі їх мільярди. <laughs> І ринок, про що говорять колумністи, і ринок взагалі-то китайський взагалі не порівняється з ринком російським. Це просто пшик.
Якщо... Угу.
А, а, а мені ще сподобалось в цьому тексті про те, що вони цитують зятя Трампа, і він говорить про те, що для того, щоб говорити з Трампом, ви, потри... ви повинні зрозуміти Трампа. А, він думає інакше, ніж ви. І мені, я, чесно кажучи, усміхнулася, тому що мені здається, це спроба зрозуміти Трампа, це якась така абсолютно нескінченна гра журналістів всього світу.
І зятя Трампа. Теж дуже цікавий персонаж. Давайте зараз поговоримо. Одна тема є цікава, яку я хочу на трошечки не пізніше лишити, про розвідку, чутлива історія. Але ти говориш, що Трамп прагматик, і що може бути темою переговорів? От Вашингтон, Нью-Йорк Таймс писало про те, що так Трамп і Путін, знаєте, як бійці на рингу крижляють навколо одного, один одного до одного приглядаючись, і темою їхніх перемовин може бути не тільки Україна. Так а що ж насправді може бути оцією прагматичною темою перемовин цих двох людей?
І мені здається, оце видання New York Times так само говорить про те, як і Путін змінюється. Хоча вони не зустрілися ще Трампом напряму, але його риторика так само, і риторика його оточення потрохи змінюється.
Угу.
А, так, власне, ця, ця стаття, вона справді багато в чому схожа на те, що ми говорили, але а, там більше про конкретику, про що вони будуть говорити. І там є одна теза про те, що, схоже, Трамп з Путіном а, хочуть і будуть говорити про ядерну зброю і про ядерне роззброєння. Це перемовини, які почалися до повномасштабного вторгнення. Повномасштаб...
Роззброєння саме.
Е, так, роззбро... скорочення. Ну, це тема, яка була така довготривала, але скорочення ядерного озброєння, а, тому що, ну, це була загальна тема великих держав. Всі скорочували ядерну зброю. І зараз, коли всі чекають, що вона полетить отот, в принципі, було б також непогано якось трохи це все приглушити. І е, справді е, Там багато пишуть про те, що Трамп, мабуть, зацікавлений в перемовинах про ядерку, так само зацікавлений і Путін. А що Нью-Йорк Таймс цікаво пише про те, що, про те, що Путін, про манеру Путіна, про те, що Путін взагалі добре заграє з Трампом. Він весь час намагається, як знаєте, кагебісти, копіювати манеру, в якій спілкується інша людина, бути улесливим, а іноді від, відпускати оці свої дуже неприємні, якісь такі, ну, такі, такі також кагебістські жарти з погрозами. Але, в принципі, він весь час говорить, наприклад, підтверджує те, що якби Трамп був президентом, війна б не почалась. Тому
Якби в нього не вкрали перемогу тоді, до речі.
так, в, в, на попередніх виборах.
Угу.
А взагалі, коли Нью-Йорк Таймс пише про те, що важко говорити, ну, вести перемовини з Росією, тому що, як говорить людина, яку Трамп, власне, делегував вести перемовини з, ну, урегульовувати українсько-російське питання, це генерал Кіт Келлог.
Угу.
Він говорить про те, що, знаєте, дуже важко сказати Росії: перестаньте вбивати людей. Це взагалі не їх менталітет. Мені дуже сподобалася ця фраза, що вбивати людей – це, це нормально для росіян. Він говорить про те, що треба говорити про економіку речами, які вони розуміють. От, власне, Трамп,
Як важливо, мені здається, що для американців це дійшло нарешті. Ми їм це намагалися три роки пояснити, що чомусь для цих кровожерливих дикунів вбивати людей – це нормально, на відміну від цього іншого світу.
так, на жаль, це сталося після дуже багатьох жертв.
Кать, але разом з тим, чи ти не помічаєш, як в західній пресі раптом Україна і Росія стають якимись такими, знаєш, рівнозначними гравцями у, в цій політичній, якщо перекласти на мову політики грі, коли говорять, обидві сторони мають там чимось поступитися, обидві сторони, нібито обидві сторони от раптом вирішили почати щось однакове.
Угу.
Не Росія напала на Україну, а от якийсь некий конфлікт, який відбувається між Україною і Росією, і от обидві сторони мають піти на поступки. Наскільки оцей, ця теза лунає в різних зараз текстах?
Мені здається, що мода, як у всьому,
Що забули вже, хто агресор, а хто жертва.
моду в цьому, мені здається, як у всьому, що відбувається в світі, задав Трамп, коли він сказав Зеленському, що, власне, він мав не допустити цього конфлікту. Путін мав не нападати на Україну, а Зеленський винен в тому, що це сталося.
Він не сказав, що він мав би здатися, але фактично я його риторика говорила про те, що ну, а, а Зеленський вирішив воювати.
Ну, якимсь чином зупинити.
І він сказав це дуже зухвало, навіть міміка на обличчі в нього була ну, така зневажлива.
Да, да. Так, таке, таке враження, що опиратися людині, яка прийшла вбивати от людей от під Києвом, де і був за...
Це тупо, на думку Трампа.
Да, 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 це нібито було недалекоглядно і неправильно з точки зору політики. І мені здається, що, власне, ця цитата, вона дуже легітимізує цю думку. І я з тобою згодна, тому що, окрім того, що тепер Трамп, очевидно, готовий говорити про Україну без України, так ще й до цього таке враження, що українці нібито це заварили.
Кому чи очевидно, чекайте.
А, так, тому, ну, взагалі, от, оця риторика і ці настрої, вони дуже неприємні. Знаєте, таке враження, що всі вже чекають, поки зійдуться два лідери і вирішать, що робити з Україною. І це те, чого все-таки при, адміністр... при попередньому президенті такого не було.
Давайте так. Давайте так. Ми прекрасно пам'ятаємо, що всі плани існують рівно до того моменту, поки вони починають втілюватись в життя.
Я хочу тебе коротко спитати ще про одну статтю The Washington Post. Для мене вона була дуже неприємна і чутлива, про те, що наскільки відбувається обмін інформацією, секретною розвідувальною інформацією між США і союзниками, тому що ми прекрасно розуміємо, що всі ті удари, які ми так ефективно ми завдаємо зараз по території Росії, без точного цілевказання не могли бути ефективними.
Ну і, в принципі, в цій статті Washington Times, Washington Post справді е, говорять про те, що обмін розвідданими рятує світ від тероризму, від величезних катастроф.
Абсолютно.
Більше того, воно навіть Росію рятує, тому що коли в Росії був там один з останніх терактів, де сто сорок людей загинуло, то
Так.
Крокус
е, так, так, здається, так, е, туди, е, власне, передавали дані американці. Вони попереджали навіть публічно.
Так.
Хотіли врятувати, росіяни це проігнорували, люди, да, лю, люди загинули.
обурились фактично, я пам'ятаю, так.
А потім ще сказали, що це, мабуть, ви і планували, раз ви про це знали.
Угу. Так, крокус.
Але це все-таки про те, що американці всьому світу передають розвіддані. Американці в цьому сильні, вони цим хизуються, вони, вони доводять, що вони в цьому сильні. І, власне, ця передача даних, вона була найбільша публічною стала перед повномасштабним вторгненням. Пам'ятаєте, різні країни з своїх джерел казали, що буде е, війна.
Так.
І а, що, а чому, власне, виникло, виникла занепокоєність, за, за, занепокоєння? Тому що Трамп а, делегує ці повноваження досить таким суперечливим людям. Наприклад, він а, номінує на голову національної розвідки а, жінку, а, що це не завжди перевага. <laughs> В даному випадку Тулсі Габбард – це людина, яка зустрічалася в сімнадцятому році з Асадом в Сирії. Вона взагалі часто повторювала російську пропаганду, і людина з поганою репутацією. І світ в цей момент, знаєте, такий трошки напружився, тому що це
Насторожені.
Угу.
людина, яку б краще тримати подалі від взагалі чутливої інформації, а вона їм майже всю в руках може концентрувати. І стаття про те, що цей обмін йшов завжди, перед війною великою він посилився, а зараз і Тулсі, і потенційний голова Еф Бе Ер, також номінант від Трампа, вони, власне, анонсували про те, що будуть багато що змінювати. І, зважаючи на риторику Трампа про те, що європейці і НАТО не фінансують, і, в принципі, пора подбати про свою безпеку, Європа побоюється, що обмін інформацією буде припинено і почнуться серйозні проблеми. І, наприклад, одна з проблем в тому, що вже адміністрація Трампа, вони вже критикують обмін інформацією про а, пошук злочинців за кордоном, це за допомогою камер і так далі. Ну, а це також безпека Європи і наша.
Я знаю, що ти думаєш, що, ну, вочевидь, вони не зупинять, але це те, що цей інструмент стане предметом торгу, це очевидно, тому що це надзвичайно важлива історія, і недооцінювати її не можна, хоч ми не уділяємо медійно їй багато уваги. Скажи, будь ласка, питання, яке ми ставимо собі кожен день і кожен тиждень, коли збираємось тут, Україна ще в фокусі, Трамп, його проблеми, його перемовини, його люди, окей, війна в Україні, вона ще пробивається на передовиці?
Знаєш, Макс, от перед тим, як Катя скаже, що стосується преси, я останнім часом помічаю по відеосюжетах, а я підписана багато американських, зокрема, телекомпаній, вони зараз, у них якась нова хвиля поїздок на фронт, вони знов намагаються вишуковувати, як ще можна зацікавити їхніх глядачів і перейнятися українською війною. Чи така сама ситуація в друкованих ЗМІ?
Е, ну, звичайно, матеріалів про саме про фронт в великих медіа стало менше. І це абсолютно логічно, тому що вони написали вже майже все, що могли. Да? Вони вразили, вони показали наших військових, показали їх техніку і так далі. Але матеріали все одно а, саме про фронт ще з'являються. Наприклад, на сайті локальної американської радіостанції ві бі ей з'явився матеріал «Україна використовує вдосконалену радянську зброю для захисту життєво важливої річки від Росії». Сам матеріал, знаєте, я його коли дивилася, думаю, це щось дуже схоже таке в дусі двадцять третього року, коли було а, цікаво західній аудиторії бачити, що, о Боже, вони воюють оцими якимись чуть ли не на тачанках якихось з Першої світової.
Про яку річку там йдеться, нагадаю?
Про Дніпро.
Про, саме про Дніпро.
Да, да, про Дніпро, так. От, і е, це така стара зброя, це такі люди, Боже, вони сидять в справжніх окопах. Це такий фоторепортаж, і там справді робиться, це, знаєте, наголос на те, що, Боже, це така якась справжня окопна війна.
Справжня війна, вона є.
Справжня окопна війна з, от, з людьми, які просто там закривають свої там зброю якимось там камуфляжем. Е, такого зараз справді менше набагато стало в великій пресі, тому що мені здається, що всі великі медіа м, так багато про це написали, що повторюватись там нема про що.
Враження, знаєш, що хвиля докотилася до регіональних медіа. Ну, слава Богу.
Так, і, і, і таке враження, що у них з'явились бюджети, можна на це поїхати зробити. Це також. Ну, тобто вони вже, знаєте, і, і вони це роблять. Але е, війна досі є, і е, не дуже, не, не, не дуже приємні теми, тому що е, ну, я, і, різні.
Про що вони пишуть, що їм цікаво в цій війні?
Ми минулого разу, пам'ятаєте, говорили про корейців, е, про те, що це дуже специфічні солдати, про те, що вони е, специфічно, специфі...
Специфічно воюють, специфічно здаються або не здаються в полон.
Специфічно вмирають, да.
специфічно вмирають, хочуть вмирати, що вони е, хочуть всі покінчити життям самогубством і спробуй їх врятуй.
Угу.
І от, здається, е, сталося щось приємне на фронті. Корейці зникли, їх два тижні немає. Я, до речі, коли читала цю статтю New York Times про те, що а, а, війська Північної Кореї на передовій, а, їх більше не видно, я згадала, що я бачила тексти про те, що Кадирова не видно два тижні. У мене якесь таке, думаю, щось, щось всі зникли. Всі, всі неприємні люди зникли з новин.
Зникли або закінчилися, тут ще такі питання.
Будемо сподіватися. А, і New York Times коротко пише про те, що два тижні не видно корейців. А, є припущення, що було одинадцять тисяч, про те, що вони воювали погано, ми про це розказували, їх масово вбивали. І росіяни їх не жаліли, пускали зовсім як гарматне м'ясо, ще більше, ніж своїх. Є припущення, що просто а, вони закінчились багато, багато в чому закінчились, а ті, хто залишились, їх або забрали, про що інформації немає, або, або можливо, їх відвели для того, щоб перегрупувати, до когось додати, перевчити.
Передати досвід іншим новим, тих, хто залишився.
Так, тобто це така хороша новина, ну, так скажемо, умовна.
Угу.
За, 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 зараз можна видихнути, але навряд чи це буде довго.
Умовно хороша новина. Давай тепер про умовно погану новину, або не умовно, а дуже погану новину. Це призупинення американської допомоги через ю ес ей ай ді, агентство, яке роздавало багато грантів, допомоги в різних сферах життя, починаючи від журналістики, закінчуючи енергетикою, школами, допомогою ветеранському руху.
Медицині вони дуже багато допомагали, але я хочу сказати, не тільки,
Я думаю, що тільки зараз ми усвідомили, наскільки багато проєктів були зав'язані на цій американській допомозі.
але не тільки ю ес ей ді, насправді, по всім фондам, наскільки я знаю, зупинена ця допомога.
Так, проблема,
Американським.
Так, саме американці.
проблема в тому, що там, де є американські гроші, фонди зупинили свою роботу. Про це, власне, і пише і Вашингтон Пост. Вони багато посилаються на наших же колег, на журналістів, яких ми знаємо, і ем, вони пишуть про те, що е, мені подобається, що вони роблять, знаєте, такі правильні акценти і наголоси туди, куди треба.
Угу.
Наприклад.
Тобто це не суцільний плач Ярославни, а що?
Е, мені, мені, знаєш, мені скоріше тут подобається, що вони говорять, що це, якщо у нас можна почути щось про грантожерів, які неправильно витрачали гроші, то вони починають з того, що взагалі-то ю ес ей ай ді давав гроші на дрова, які давали, передавали людям на прифронтових територіях, де нема світла, де нема електрики. І взагалі-то взимку ці люди можуть без цього померти. І це така дуже хороша ілюстрація того, що, знаєте, ставити на дев'яносто днів на аудит а, життя людей, да, не можна.
Життєво важливі галузі.
А,
А ніхто не відповідає на це питання, чому зупиняти на час аудиту? Тому що аудиту, наскільки я знаю, очікували всі. Але що буде зупинка на час аудиту, це таке дивне рішення трошки.
А, знаєш, там така взагалі історія, ну, Нью-Йорк Таймс молодці, Вашингтон Пост молодці, вони такі не... Нью-Йорк Таймс, Нью-Йорк Таймс.
Угу.
Вони критикують це рішення, вони говорять про те, що взагалі-то там прям зверху давлять на, скажімо так, амбасадорів на місцях, на свої там, да, локальні е, осередки, і говорять про те, що вони не мають права ніякого коментувати, комунікувати з тими, кому вони давали допомогу.
Угу.
Це така жорстка цензура. Ви маєте мовчати, грошей немає, і всім прийшов лист, що з двадцять четвертого січня ви не маєте витрачати американські гроші. Все. Після двадцять четвертого січня все, що ви зробите, ви будете оплачувати самі. І там і герої про це говорять, що а, вони намагалися отримати відповідь, а, але навіть анонімно а, інші люди говорять, що нам сказали, що якщо ми будемо це коментувати, то ми гроші не отримаємо і після аудиту. І це така, ну, так прям Трохи, трохи, трохи дуже неприємно така ситуація.
Мені здається, що за понад тридцять років це вперше така призупинка американської допомоги через ю ес ей ай ді.
Так. Ну, аудит – це зрозуміла історія. Кожен, хто приходить, хоче перевірити, куди йдуть його гроші. Але навіть нагадаю, як це публічно виглядало. А представниця Білого дому сказала, що ми побачили п'ятдесят мільйонів грошей американських платників податків було витрачено на презервативи в секторі Газі, що журналісти перевірили, виявилось черговим фейком. Тому що вони хочуть знайти?
Але звучало дуже ефектно і нібито виправдало аудит і призупинку по всьому світу.
Да. В аудиті немає нічого поганого. Але розберіться, а потім там ріжте чи запускайте.
Так, і, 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 вла-, і власне, це про те, що ніхто не знає, будуть ці гроші після закінчення.
Ну, окей.
Ну, тобто, хтось би із цих е, ініціатив, про яких пишуть журналісти, там Ветеран Хаб, наприклад, вони б, може, перечекали, але ж взагалі немає ні в кого впевненості, що через три місяці у людей будуть гроші.
Давайте так, є люди, які і в Америці можуть достукатися до і американських політиків, і мають голоси американських платників податків, такі потужні голоси України в Сполучених Штатах. Марічка.
Я думаю, що це якраз йдеться про таку історію, яка, до речі, в Америці зазвичай була дуже популярна і те, що ми не завжди усвідомлюємо тут. Американці, давайте почнемо з того, завжди цінували університетський спорт. Для нас взагалі це не зрозуміло, що це, бо у нас не відбувається якихось великих турнірів, турнірів між університетами, а в них в університеті спорт – це велика частина, під яку завжди спеціально виділялися стипендії, які повністю покривали навчання перспективних футболістів, баскетболістів, тенісистів, легкоатлетів.
Ну, бо це в них велика, да, частина великого спорту. На жаль.
Я знаю багатьох а, наших співгромадян, які саме так потрапили туди навчатися і зрештою там залишилися, і зараз допомагають Україні.
Ну, в них університетський спорт транслюється по телебаченню як мегаподії і збирають величезні аудиторії.
І, і збирають фінал по п'ятдесят-шістдесят тисяч аудиторії.
Тому е, Кейт Коваль.
Тому це важлива історія. Катерина Коваль колись туди в двадцять першому році потрапила як перспективна баскетболістка, активно там грала за університетські команди, аж поки двадцять четвертого лютого не опинилась в такій ситуації, коли не знала, що відбувається з її рідними в Києві. Для неї пішли на особливу поступку, коли під час матчу дозволили на лавці тримати телефон. Вона відмовилась від пропозиції пропустити цей матч, бо знала, що батьки збиралися, знов-таки рівень університетського спорту, дивитися трансляцію в онлайні, яку транслювали.
Ось вона.
І вона стала справді, крім того, що вона залишилася грати, її батько пізніше, буквально там за кілька місяців після повномасштабного вторгнення, вступив до Збройних сил України, зараз захищає Україну на фронті. Катерина продовжує грати, вона визнавалася там найкращим рукі, а рукі – це молодий, знов зафрахтований баскетболіст сезону, тобто руки – це новачок, да, там найкращим новачком сезону, мала багато пропозицій, вона якби розповідає, а що важливо ще в цій історії, що коли ти граєш за клуб, за університет, це не означає, що ти граєш за Сполучені Штати.
Угу. Так.
Ти залишаєшся громадянкою України, потенційно ти залишаєшся дуже сильною спортсменкою на майбутнє для збірної України, про що вона, до речі, мріє.
І разом з тим вона продовжує, продовжує там привертати до себе увагу як суперпотужна молода баскетболістка, людина, яка пропагує Україну, і дівчина, батько якої захищає третій рік України на фронті, яку вона коротко бачила буквально за цей, цей час двічі. І ну, це дуже приємно, що така велика газета, видання, як The New York Times, такий величезний матеріал присвятила цій дитині.
І це не перший матеріал. Пам'ятаєте, ми так само приблизно в тому самому стилі про нашого а, спортсмена стрибків в воду.
Угу.
Так.
І також говорили про те, що сім'я там, і вони весь час на телефоні. І, ну, тобто це прям такий вже якийсь, не серія, але такий стиль показувати, що насправді там у когось життя продовжується, а, ну, а, а душа десь вдома.
Мені здається, що це дуже важливо для Сполучених Штатів, тому що ми знаємо, наскільки впливовими в них є спортсмени. Там, ну, тот Леброн Джеймс, він ікона, і якщо він захоче піти в політику, то Трампу і його там команді точно буде непереливки. Тому люди, які мають великі спортивні досягнення, які дуже багато на телебаченні, дуже багато в соціальних проєктах, вони справді, їх голоси потужні. І мені здається, це дуже важливо, коли вони теж починають відчувати, що війна поряд. Що війна, здається, там за океаном, але поруч з нами люди, якими ми там захоплюємось, і їм теж болить. Оцей внутрішній перехід надзвичайно чутливий і важливий.
Ну і принагідно, до речі, згадаємо, хоча Катерини це не стосується, вона там перебуває як студентка, але цього тижня була призупинена адміністрацією Трампа програма прихистку якраз українців в Сполучених Штатах Америки. Ну, така от біполярна історія <laughs> зараз відбувається в Сполучених Штатах, коли одна новина в плюс, одна в мінус, і ну, нам всім хочеться залишатися, як ти, Катя, казала, Трампа-оптимістами, поруч з Трампа-песимістами, як ти, я знаю.
Я так не казала. Я так не казала. Я,
Трампу реалістами давайте залишатися і пам'ятати, що нам своє
Трампа... Ні, Трампа песиміст,
я Трампа
робити.
оптиміст, реаліст.
песиміст.
А, Марічка, де нас дивитися, куди нам писати і пропонувати теми?
Друзі, пишіть нам обов'язково на ютуб-каналі Т С Н Тиждень, ви бачите прямий перехід на нього. Ми там читаємо всі ваші коментарі, які ще видання ви хочете оглянути, будь-які ваші зауваження, побажання. Все вітається. І до зустрічі наступного тижня. Максим Сухенко, я Марічка Падалка і Катерина Коберник, видання «Бабель».
Побачимо.
До зустрічі.